Вітаю, друзі, підписники каналу Твій онлайн-бізнес. Мене звати Роман, я підприємець у сфері фінансових консультацій і навчаю людей, як із нуля, без фінансових капіталовкладень, почати власну справу. Причому веду до результату. І на сьогоднішньому такому коротенькому ефірі, на цій презентації, я розберу продукт. Продукт, який ми просуваємо на ринку України. Це дуже перспективна справа, і для того, щоб краще і легше вам це донести, зараз я поведу далі свою бесіду у вигляді презентації. Отже, переходимо до нашої презентації. Якщо поглянути на наше життя, його можна зобразити прямою лінією. І в нашому житті є таких три основних періоди, які ми можемо виділити. Перший період – це від нашого народження і до того, поки ми не підемо на власний хліб. Ось це період навчання. Школа, коледж, вищий навчальний заклад. Другий період нашого життя – це якраз робочий період. І в цьому періоді ми заробляємо. І після того, як ми попрацювали, а це такий довгий період життя, 30-40 років може тривати, і після нього настає третій період життя, який мав би бути відпочинком. Чому я кажу мав би бути? Бо, на жаль, у нас в Україні більшість людей, вийшовши на пенсію, не мають відпочинку, а змушені думати, як же ж виживати. І це прикра ситуація. Власне, для цього я і мої колеги, ми проводимо ось такі ефіри, де проводимо роз'яснювальну роботу людям, що потрібно подумати про завтрашній день, щоб не застали нас злидні. А чому ж так відбувається? Зараз глянемо, що відбувається із людьми, якщо не планувати своє забезпечене майбутнє. А відбувається так, що в період навчання про нас дбають батьки, тут зрозуміло, що ми не заробляємо, ми не маємо своїх великих коштів. Коли йдемо на роботу, є в нас перший робочий день, ми вчимося заробляти, і з кожним роком наші потреби зростають. З'являється в нас друга половинка, чоловік чи жінка, з'являються діти, нам потрібен свій куточок, і потреби наші зростають. І є певний рівень, до якого ми звикаємо, на якому нам комфортно, і ми можемо закривати всі потреби.
І є тут момент, про який нас не вчили думати. В кожного із нас, хочемо ми цього, не хочемо, настане останній робочий день. Або ж це буде по віку, тобто з виходом на пенсію, або ж трапляється таке в цьому житті, що людина втрачає працездатність і не може вже працювати. І що тоді? Тоді фінансовий рівень життя падає до рівня соціальних гарантій, соціальних виплат, які є низькі в Україні. А ріст цін і інфляція заганяє людину взагалі до межі бідності. І такий план держави фактично. Вчитися, потім відпрацювати зі сплатою податків на трудову книжку і в бідності доживати. Тому нам потрібен свій план. І ми можемо не просто ходити на роботу, а паралельно організувати свою справу, організувати таку справу, яка би давала нам дохід без нашої активної участі. Про це я буду розповідати в наступних ефірах. А зараз поговоримо про те, як за прикладом європейських пенсіонерів зробити так, щоб після того, як ми перестанемо працювати, наш рівень життя не понижувався. І в Європі за рахунок чого цього досягають? За рахунок створення особистого приватного капіталу. Тобто велика сума коштів, капітал – це велика сума коштів, виведена із зони ризику і відкладена у надійному місці. Погодьтеся, що пенсіонери Європи та Америки живуть краще. І за рахунок чого? І ось дивіться, насправді <clears throat> можна різні інструменти обирати. Тобто нерухомість, там купити декілька квартир, здавати в оренду. Може бути і золото, цінні папери. Та зараз я поговорю про найбільш оптимальніший і найбільш доступніший інструмент для кожного. Що саме я маю на увазі? Поглянемо, що каже Вікіпедія. Страхування життя. Life Insurance. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок.
І увага! На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто не крипта, не, знову ж, не нерухомість, не облігації, не якісь інші інструменти, а саме страхування життя. І в нас в Україні теж цей інструмент доступний вже з початку 2000-х років. А якщо ж нам здається, що в Україні неможливо відкладати, ми ж і так мало заробляємо, з чого відкладати, то нам потрібно задати собі запитання, якщо ми зараз в робочому періоді не можемо відкласти, то як же ж нам тоді виживати після 60, коли вже не ті сили, не той потенціал, і коли вже нас не приймуть на жодну високооплачувану роботу? Тому таки вже і зараз потрібно подумати про себе. А те, що ми так говоримо, це просто ознака фінансової безграмотності. На жаль, тому що не вчили нас такого ні в школі, ні в вищих навчальних закладах. А фінансова грамотність починається із того, що потрібно чітко планувати витрати і класифікувати витрати по необхідності, що найнеобхідніше, а що просто забаганка. І <clears throat> 10% витрат, 10% від витрат – це та частинка коштів, яку може відкласти кожен. І це не вплине на наш рівень життя. І зараз візьмемо <clears throat> для прикладу суму в 20 тисяч гривень. Тобто уявіть собі, що ви 20 тисяч гривень тратите щомісяця, і це ваша комфортна сума. То в рік це є 240 тисяч гривень. І з цих 240 10% інвестуємо у страхову компанію. Для заокруглення 25 тисяч тут цифра, щоб легше було все розрахувати. В страховій компанії ці гроші спрацюють таким чином. Сума розділиться, частинка піде в накопичення 20 тисяч, в цьому прикладі 5 тисяч на страхування. Знову ж, насправді <clears throat> все підбирається по потребах і по можливостях клієнта, в залежності від його віку, статі, від того, яку суму він хоче, на який період. Тобто це все індивідуально по потребах клієнта ми проговорюємо. <clears throat> Отже, як спрацює накопичення у страховій? 20 тисяч гривень на 30 років поглянемо. Адже приблизно стільки, як мінімум, середньостатистичний українець працює. І за 30 років самостійно ви відкладете, тобто власних коштів, буде 600 тисяч гривень. Страхова компанія гроші інвестує, завжди обираючи, можливо, менш прибуткові інвестиції, але найбільш надійні. І за рахунок складного відсотку за 30 років ви отримаєте додаткового інвестиційного доходу 1 800 000 гривень. І разом кінцева сума по закінченню договору це є 2 мільйони 400 тисяч гривень. Вже маючи такі кошти на рахунку, створивши такий пенсійний капітал, ми вже можемо говорити про те, що можна подякувати собі за мудрі рішення і правильний вибір у свій час. 2 мільйони 400 тисяч гривень. Якщо навіть просто поставити під депозит на 12% річних, то це в місяць дасть можливість отримувати 24 тисячі гривень пенсії. Краще, ніж 2700. Окрім того, страхова компанія пропонує захисти на випадок неприємних речей, які можуть трапитися в житті. А це травми, хвороби, це може бути непрацездатність. І навіть люди чи через нещасний випадок, чи знову через хворобу передчасно йдуть з життя. І ми не можемо знати, чи це трапиться в житті, чи не трапиться. Та от фінансову частину цих ризиків перестрахувати ми можемо. Адже в кожному із цих випадків, якщо це трапляється із годувальником сім'ї, то в сім'ї, окрім того, що велике горе, то теж настають фінансові проблеми. Що в такому випадку робить страхова компанія? Ось дивіться, якщо клієнт через хворобу пішов в життя, то вже в перший рік дії договору його рідні, а саме ті, які записані в договорі про страхування, отримають 600 тисяч гривень. Якщо це трапиться не на перший рік, а на другий, третій, десятий, то компанія виплатить усі накопичені відсотки за ці роки. Тобто сума буде більша.
Якщо клієнт раптово, трагічно пішов з життя, оскільки це зненацька відбувається, компанія виплатить потрійну суму – 1 800 000 гривень і всі накопичені відсотки. Якщо ж клієнт втрачає працездатність, більшість лайфових страхових компаній не класифікують по групах, перша, друга, третя група інвалідності, але вони розрізняють повну і часткову втрату працездатності. Що це означає? Є таблиця видів втрат, і у відсотковому співвідношенні все тіло людини розділене. Тобто кожен орган, кожна частина тіла має свою вартість. І ось від потрійної суми, в залежності від проценту втрати працездатності, компанія виплатить. Наприклад, втрата пальця на руці – це буде 10% втрати працездатності, тобто 180 тисяч гривень. Якщо це рука чи нога, залежно чи ліва чи права, це буде 50 або 60% втрати працездатності. Якщо ж людина повністю втрачає працездатність, що робить страхова компанія? Ну, найперше, звільняє людину від усіх наступних проплат, оскільки розуміє, що людина вже не може самостійно заробляти і відкладати кошти. І якщо непрацездатність трапилася в зв'язку із, тобто через нещасний випадок, то компанія ще й одразу виплатить 1 200 000, тобто подвійну суму. Також є присутні додаткові ризики. Це виплата у випадку травм, опіків, переломів. Ось такий цінний продукт ми реалізовуємо на українському ринку, який закриває дві проблеми. Проблему пенсійного незабезпечення і проблему соціального захисту, які гостро стоять в Україні. І ринок дуже перспективний, я про це буду в наступних ефірах, і вже про сам принцип нашої роботи, як ми працюємо. Тому ознайомлюйтесь, заходьте, пишіть ваші запитання. Або ж сюди в чат, або мені в приватних. І до наступних зустрічей. Слава Україні!